Ти знову прокидаєшся з тяжкістю в грудях. День тільки-но почався, а ти вже відчуваєш, що все повториться. Гроші, яких у тебе нема, рахунки, які чекають, і той дивний холод, який ти несеш у собі, навіть коли все довкола начебто спокійне. Ти дивишся в стелю і ловиш себе на думці, чому я все ще на тому самому місці? Ти кажеш собі, що це через зарплату, через ціни, через країну. Але глибоко всередині ти знаєш, є ще щось, невидима перешкода. Наче хтось усередині тебе тихо шепоче: не смій, не піднімайся, не ризикуй. І ти слухаєш цей голос, навіть якщо ненавидиш його. Уяви темний коридор, у ньому твоє життя. Ти йдеш по ньому знову і знову, а стіни дедалі ближче. І щоразу, коли з'являється світло наприкінці, ти розвертаєшся назад. Не тому, що хочеш, а тому, що так звично, так безпечно. Цей коридор – це травма, твоя особиста, успадкована, можливо, від батьків, можливо, від часу, коли вони жили, може, від країни, де гроші завжди були чимось небезпечним, де багатий, отже, злодій, де успіх – це зрада своїх. Згадай, що ти чув у дитинстві. Можливо, це була фраза батька за кухонним столом «гроші – це бруд», або тихе зітхання матері, коли вона казала «головне, щоб вистачало на хліб». Ці слова ввібралися в тебе, як запах старої квартири, і тепер ти носиш їх у собі, навіть коли намагаєшся забути. Візуалізуй сцену. Хлопчик чи дівчинка стоять у напівтемній кімнаті. За вікном зима, скло вкрите інеєм. На столі тарілка супу і розмова про те, що багаті інші, не такі, як ми. У цей момент у серці дитини закладається код. Код, який спрацьовуватиме щоразу, коли він спробує піднятися вище. Цей код не знищує мрії, він їх переписує. Ти можеш хотіти кращого життя, але щоразу, коли наближаєшся до нього, всередині щось починає турбуватися. Ти починаєш витрачати зайве, відкладаєш важливе, вигадуєш виправдання. Це повторення травми. Ти думаєш, що бідність – це порожній гаманець. Але насправді бідність – це порожнеча всередині, яку ти боїшся заповнити. Бо десь у минулому тобі сказали, що за це доведеться платити надто дорого. Уяви ланцюги, обвиті навколо твоїх рук. Вони легкі, майже невагомі. Ти можеш рухатись, працювати, жити. Але щоразу, коли намагаєшся зробити крок уперед, ланцюги натягуються, нагадуючи, сюди не можна. І ти підкоряєшся. Ось чому твій банківський рахунок завжди обнулюється до кінця місяця. Ось чому, навіть отримавши більше, ти знаходиш спосіб втратити це.
Тому що для твоєї підсвідомості збережені гроші – це небезпека. Вони можуть зробити тебе чужим у своїй сім'ї, зрадником в очах дитинства. Але є й інша дійсність, та де гроші не перетворюються на загрозу, де вони стають корінням, а не ланцюгами. Ця реальність починається з одного поняття, яке рідко пояснюють чесно – дивіденди. Дивіденди – це не магія і не швидкий шлях до багатства. Це насіння, яке ти садиш у ґрунт свого майбутнього. Ти вкладаєш частину доходу в акції компаній, які сплачують тобі частину свого прибутку. І чим довше ти тримаєш ці акції, тим глибше проростає твоє коріння. Уяви, ти садиш дерево. Воно крихітне, майже непомітне, але з кожним місяцем ти поливаєш його, не вириваєш, не перевіряєш щодня, чи виросло воно. Просто дбаєш. І одного разу воно починає давати плоди. Не тому, що ти вмовив його, а тому, що це його природа. Ось так працюють дивіденди. Вони повільно, але впевнено змінюють твоє майбутнє. Вони не вимагають, щоб ти зірвав джекпот чи вгадав курс долара. Вони вимагають лише одного – щоб ти перестав руйнувати те, що будуєш. Але тут є пастка. Якщо ти не зміниш внутрішній код, дивіденди не врятують тебе. Ти можеш інвестувати роками і раптово все продати, витратити, скинути, тому що твій внутрішній страх скаже «надто багато, небезпечно». І ти послухаєш. Тому все починається не з брокерського рахунку. Все починається з питання, чия бідність ти носиш у собі – свою, батьківську, національну, і чи готовий ти перестати бути її охоронцем. Це не означає, що завтра ти прокинешся і станеш іншою людиною. Але ти можеш почати помічати щоразу, коли тягнешся витратити зайве, щоразу, коли відчуваєш провину за успіх, щоразу, коли всередині піднімається тихий страх, а що скажуть? Помічай і дій інакше. Відкрий рахунок, купи свою першу акцію, хай навіть на невелику суму. Нехай вона стане твоїм символом розриву ланцюга, символом того, що ти перестаєш повторювати чужу травму. Пам'ятай, твоя бідність – це не твій вирок, це сценарій, який можна переписати. Але переписати його зможеш лише ти. Ніхто не прийде і не скаже «все, тепер можна бути багатим». Цей момент має статися всередині. І коли він станеться, гроші перестануть бути ворогом, вони стануть інструментом, вони перестануть палити руки і почнуть живити твоє життя.
І тоді зрозумієш, ти ніколи не був бідним. Ти просто жив чужою історією. Але ось що ти мусиш зрозуміти. Внутрішній код бідності не зникає за один вечір. Він хитрий. Він ховатиметься під маскою здорового глузду, під маскою обережності. Він переконуватиме тебе, що зараз не час інвестувати, що краще витратити на щось негайне, що ти ще встигнеш. Це не твої думки, це луна минулого. Відлуння тих голосів, що колись вирішили за тебе, якою буде твоя стеля. І щоразу, коли ти піддаєшся цій луні, ти знову підписуєш контракт із бідністю. Уяви сцену. Чоловік сидить за столом, у руках у нього розірваний чек. Він міг вкласти ці гроші, але натомість він розірвав їх на частини та викинув. За його спиною тінь, і в тіні силует його батька, матері, бабусі. Вони мовчки дивляться та схвалюють. Він зробив правильний вибір для них, але не для себе. Ось чому так важко вирватися. Тому що це не лише твої рішення, це колективна пам'ять твоєї родини, твого роду, твого народу. І доки ти її носиш, ти граєш за чужими правилами. Але будь-яка пам'ять має межі, і якщо ти хочеш їх розірвати, тобі доведеться зробити те, що у твоїй родині ніколи не робили. Спершу буде страшно, ти відчуєш себе зрадником, але це не зрада, це визволення. Фінансова свобода не починається з мільйона на рахунку. Вона починається з першого «ні» старому сценарієм, з першого місяця, коли ти відкладаєш гроші і не чіпаєш їх, з першого разу, коли ти вибираєш вкласти, а чи не витратити. Так, буде дискомфорт. Це як жити у холодному будинку і раптом вийти на мороз. Ти замерзнеш, але через час зрозумієш, що дихаєш вільно. Цей холод – це просто новий простір, в якому ти ще не звик жити. Ти почнеш помічати дивні речі, що тобі менше хочеться купувати зайве, що розмови про багаті погані викликають у тебе сумнів, а не згоду, що ти більше не відчуваєш провини, коли думаєш про власний достаток. Це означає, що код починає ламатися, але він не здасться без бою. Якоїсь миті у тебе з'явиться спокуса зірватися, забрати все, що нагромадив, витратити, довести собі, що ти все ще свій. Це буде перевірка. І ось тут тобі допоможе одне просте правило – ніколи не чіпай насіння, яке посадив. Можеш їсти плоди, але насіння – ніколи. Це твій закон, твій особистий акт непокори бідності. Уяви, на твоєму рахунку лежать акції, які приносять дивіденди. Маленькі поки що, але щомісяця вони капають, як вода у посуху. Ти можеш не помічати їх. Але згодом вони перетворюються на потік. Цей потік – твоя нова реальність. У цій реальності ти не боїшся втратити роботу, Ти не боїшся зростання цін. Ти знаєш, що твоє коріння глибоке, і чим глибше вони йдуть у землю, тим менша влада у вітрів та бур. Коли це станеться, ти почнеш дивитись на гроші інакше. Вони перестануть бути метою, вони стануть інструментом, і ти зрозумієш, що насправді шукав увесь цей час не багатство, а безпека, свободу дихати. Але свобода – це не лише про гроші, це про внутрішню тишу, про здатність сидіти у своїй кімнаті та не боятися, що завтра все зникне. Це про те, що твоє життя не залежить від чужих рішень. І в цей момент ти зрозумієш, що твоя сім'я, твої предки, навіть ті, хто колись говорив «не рвись нагору», насправді хотіли для тебе найкращого. Просто вони не знали, як. Вони жили свого часу зі своїми страхами. Ти живеш у іншому. Ти – перехідний міст. Через тебе проходить енергія минулого у майбутнє. І від тебе залежить, чи принесеш ти вперед страх чи надію. Озирнися на свій шлях. Все, що ти пережив – нестача, борг, сором – все це було частиною підготовки. Не для того, щоб тебе зламати, а для того, щоб ти зміг побачити. Бідність – це не твоя сутність. Це сценарій, і сценарії можна міняти. Ти не повинен стати мільярдером, не повинен жити у розкоші, але ти зобов'язаний самому собі перестати повторювати травму, перестати годувати страх, що жив у твоїй сім'ї десятиліттями. Почни з малого. Сьогодні відкрий рахунок, купи свою першу акцію, запиши в блокнот «Це мій розрив ланцюга». І щоразу, коли захочеш витратити, подивися на цей запис. Нехай вона нагадує тобі, що ти будуєш, а не руйнуєш. Колись, через роки, ти озирнешся і зрозумієш, що цей момент був поворотним. Не день, коли ти заробив першу тисячу, чи не день, коли твій портфель виріс, а день, коли ти сказав «Я не повторю це». І тоді, можливо, ти розкажеш цю історію своїм дітям. Але вже без страху, без фраз «гроші – це бруд» або «багаті інші». Ти скажеш їм «гроші – це інструмент, і ти маєш вибір, як ним користуватися». І в цей момент ти зрозумієш, ти справді вирвався. Не лише з бідності, а й з її тіні. Ти більше не несеш її в собі. Ти залишив її там, де їй і місце, у минулому. А майбутнє, майбутнє тепер інше. Воно не тисне, воно кличе, і ти йдеш до нього без ланцюгів, з корінням, яке живить тебе, і з гілками, що тягнуться до світла. Так ти дізнаєшся, що весь цей час ти був не бідний. Ти просто повторював чужу травму, і щойно перестав, усе змінилося.